Ну, проходячи по цьому тротуару, доводиться просто-напросто виходити на проїжджу частину для того, щоб пройти знову ж таки на цілу частину тротуару. Поруч лікарня, поруч живуть люди. Вони ризикують як своєю безпекою, життям, так створюють, ну, якісь мотиви для дорожньо-транспортних пригод. Я вважаю, що так не має бути.
Заступник Житомирського міського голови Олександр Шевчук каже, що комісія ще минулого тижня визначила підрядну організацію, яка ремонтуватиме тротуар і проїжджу частину.
Декілька разів змінювалися порядок та методика самообстеження тих всіх будівель. І мені відомо, що тільки десь декілька тижнів назад остаточно вже весь пакет документів зібрали по пошкодженню. Тому це і затягнулося на стільки часу і не можна було, так сказати, його прибрати. Але цю проблему ми знали і підрядники, ж кажу ще раз, визначилися тільки на минулому тижні і зараз готові це все відремонтувати і проїжджу частину, і частину цього тротуару.
Руслан, місцевий житель, каже, що вулиця Людна, поруч лікарня і всі обходять пошкоджений тротуар проїжджою частиною.
Не так часто, але буває, що ходжу. По проїжджій частині. Тут ж нема тротуару все. Проходящої частини немає, тільки сюди. Іначе ніяк. Або під машину, або живий остався.
Ну, приходиться обходити по проїжджій частині, і це ну не супер, коротше.
Олександр Шевчук каже, що вже завтра розпочнуть розчищати тротуар та частину дороги.
По самій вулиці Шухевича та вулиці Шептицького е, повинні були розпочати сьогодні ці роботи, але відтермінувалися, тому що з технікою е, не було можливості, не було вільної техніки. Завтра з силами управління комунального господарства, управління транспорту е, вивезеться все будівельне сміття, яке там знаходиться, і з наступного тижня почнеться ремонт уже цієї вулиці, ямковий ремонт із частиною тротуару та частиною проїжджої частини.
Олена Кучмій, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.